Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу приготувати незвичайну піцу, основа якої буде із цвітної капусти. У мене вона була заморожена, попередньо я її віджала від лишньої вологи. Тепер нарізаю на шматочки і буду перебивати блендером. Таку піцу можна їсти і на обід, і на вечерю. Фігурі нашій вона точно не зашкодить. Додаю яйце. Капусти у мене було сто шістдесят грам. Чайну ложку йогурта і перебиваю блендером. Така маса в мене вийшла. Тепер посолити треба і додаю улюблені спеції, які вам до вподоби. Я додам італійські трави. І кукурудзяне борошно двадцять п'ять грам. Духовку розігріваю до двохсот градусів і на пергамент викладаю нашу основу, розрівнюю її ложкою, щоб була круглої форми. І буду випікати, поки не підрумяниться з однієї сторони. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Основа підрумянилась, я її зараз переверну на другу сторону, щоб і друга також була рум'яна. Це зручно зробити за допомогою тарілки. І тепер викладаю начинку. десять грам томатної пасти, або можна взяти домашній кетчуп. вісімдесят грам курячого філе, у мене воно запечене було у фользі. Далі викладаю шампіньйони. Всі рецептури, як завжди, у описі під відео. Викладаю помідори, посипаю натертим сиром і ще відправляю хвилин на десять-п'ятнадцять.
Температуру у духовці вже зменшую до ста вісімдесяти градусів. Все, піца наша готова. Зверху посипаю нарізаною зеленню. І вага готової піци у мене вийшла триста вісімдесят п'ять грам. Спробуйте, виходить дуже смачно і корисно. Калорійність усієї піци і на сто грам ви бачите на екрані.